І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Русофоб на FV4005, в простонароді Бабаха, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну. А, і ще й зустрічний бій в нас, так? Чудово. Отже, наш герой зразу ж їде поближче до бази, і якщо тут хтось полипучує очі, ми йому ці очі зразу ж повибиваємо. Зразу прихлопушує, верніше нахлопушує бабаху на 700, на 1765, щось я, ну, просто прочитав <laughs> нік, то трішки заговорююсь. Сподобався мені нік. Так, ми зараз всі, всі в Україні русофоби. <laughs> Ну, буває таке. Коментатори теж люди. І теж в них свої емоції. 1-0 вже в нас бачимо по бою. Так, наш герой тут виїхав. Ну, непогана така у нас position, так. Прихлопушили там бабаху, так я розумію. Прихлопушимо зараз ми М60. Ми граємо проти дев'яток. Але ж ми знаємо, що є такі дев'ятки, які навіть краще граються за десятки. І бачимо, що дві відмітини на стволі гармати. Отже, на бабасі він точно, наш герой, вміє грати. І мені дуже цікаво подивитися, тому що я до 9 рівня вже прокачався. І скоро вже собі прокачаю бабаху. І треба вже якби знати, як на ній треба грати. <laughs> Ну, звичайно, це не ПТ прориву, але ось так, якщо виїхати, якщо в нас є підтримка, то, в принципі, все чудово. По бою у нас теж, в принципі, все чудово. Дивіться, у нас великі сили тяжів підтягнулися на верхній респ, так, де зачасту б'ються тяжі. І я так розумію, що вся команда суперників саме на верхньому респі. Вони там, ну, вони залишили нульову лінію повністю, там дві СТшки спочатку чомусь знітились, а тепер поїхали вперед. Тут теж на 1730 у нас вилітає damage. Отже, тут буде, мені здається, тут буде рекордний damage, правда? Хотілося. Поперли СТшки, вже забирають вони нульову лінію. Ну і наша тепер яка першочергова задача? Підсвітяться там петехи, які на імбо полочці там стоять, прикривають своїх тяжів. Їх перестріляти і все. І вони там просто в цій ложбінці, всі тяжі, вони там зажаті, і їх, ну, дуже легко вже, досить легко буде їх вже перестріляти. На ЦС-63 помітив, хто тут саме небезпечний. <laughs> Почав пострілювати. І почав пострілювати фугасами. Так, фугасом стрільнув.
А, може в нього інтуїція там зразу ж замінив на фугас, може і так. Наш герой поки що настріляв 5276. Насвітив навіть 82. <laughs> Поки що постоїмо, почекаємо, що буде відбуватися. Нам небезпечний зараз оцей ЦС. Зараз під'їде там бачат, і ще там одна СШка їде по нульовій лінії, і вони все там вони будуть з ним розбиратися. Чудово, він впав вниз. Ну, я думаю, що можна вже понагліти, поїхати вже постріляти ворогів. Тому що якщо зараз наші вже збираються в таку масовану атаку, я думаю, вона пройде в нас вдало, ця атака. І нам постріляти. Ось там не звертаю уваги на ПТХу, я б ПТХу зараз би забрав. Чудовий постріл. Два вороги знищено. 6657 настріляно. Вперед, вперед, треба стріляти. 6-3, треба ще нам нормально так постріляти. Ще є по кому поки що стріляти. Вони тут як в тиру зараз всі стоять. Чомусь вони, бачите, у них був план такий на бій, що всі, типа, майже вся команда поїде по А та Б лінії, але чомусь не поїхали, зупинилися. Почали обережно грати і бачимо, що іноді треба не так обережно вже грати. Тим паче, бачачи, що у вас перевага по танку. У наших тяжів там навіть ПТХи не прикривали. Вже 8 тисяч настріляв. Так, треба їхати, треба їхати, вже випучивши очі, я думаю, ще ми можемо на себе взяти урон. Три вороги знищено. <laughs> Кожен постріл у нас політає альфіщ просто шалено. І бронебійні, так, заряджені в нас. А основні, на які на 92 пробиття. Ну, це якщо ми проти вісімок будемо грати, так? Там заряджено 4 такі снаряди. <laughs> Залишається всього два танки. Дайте, дайте постріляти. Ну і що? ЦС-ку. Це той, що на нас загрився, не дало нам проїхати. 9589 настріляно, майже 10 тисяч. Ну, буде 10 тисяч. А він і тут по нам стрільнув. Ох, ти наглюка. Ну, вогонь. Ах, не дали добити. <laughs> Чудовий тільки що був момент. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.